Вітаю всіх на каналі. Дивіться, в кого змішувачі puravida, hansgrohe puravida, е, покажу, як замінити картридж, зняти ручку, щоб не пошкодити накладку і ручку, щоб не пошкодити. Е, якщо комусь потрібні запчастини на такі змішувачі, або самі змішувачі, є в хромі, є білі, звертайтеся. Значить, дивіться, тут ззаду, ззаду тут є такий потайний винтик. Його, якщо не знаєте, що він там є, то й не видно. Берете маленький шестигранничок такий ось. І цього винтика обертів чотири-п'ять відкручуєте. Так, викрутили винтик. Викрутили винтик. І беремо це за ручку. Якщо е, беремо це за ручку і тянемо похитуванням доверху. О. Вона знімається разом з накладкою з цією. Ось ручка, рукоятка і накладка. Накладка теж прижимає, точніше, накладка прижимає нашу цю ручечку. І беремо ключик і відкручуємо гайку, прижимну гайку картриджа. Вона повинна не сильно бути закручена, але кого як. Тут ключик на двадцять сім потрібен для цієї гайки. Накидний, головка, які в кого є. Все, і дістаємо гайку разом з картриджем. Ось так. Тут ще резиночка є така на картриджі. Все, взяли, купили новий картридж, поставили його на місце і в зворотньому порядку так само все зібрали. Так що ставте лайки, підпишіться на канал, кому потрібні запчастини на hansgrohe Axor, puravida, Фокуси, шмокуси, на всі моделі в нас є запчастини. Кому потрібен такий змішувач, теж пишіть в коментарях. В описі каналу є електронна пошта, у нас є такі змішувачі, теж можемо продати. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.